Що таке гіперлордоз? Це коли наш поперек має надмірний прогин вперед і випинає живіт. Тому що наші м'язи пресу є слабі, саме глибокі м'язи пресу і сідниці. І коли в нас оцей клубово-поперековий напружений, він тягне наш поперек вперед. Тим самим створює напругу на квадратні м'язи попереку і розгиначі хребта. Перше, нам потрібно розвантажити поперек за допомогою притискань колін до живота. Раз ліво, раз право, потім два одночасно. При допомогою цих вправ ми розвантажуємо поперек. Друга вправа – змобілізувати поперековий відділ. Спину притиснути до підлоги, а таз трошки підкрутити в себе. Ви маєте відчути, як низ живота напружується. Тут фіксуємо на п'ять секунд, після чого ми просто розслабляємо. Третя вправа – нам потрібно зміцнити сідниці. Наша задача повільно піднімати сідниці догори. Ми фіксуємо і повільно опускаємо донизу. За допомогою цієї вправи ми зміцнюємо наші сідниці. Наступна вправа полягає в тому, щоб розтягнути клубово-поперековий м'яз. Ми приймаємо собі ось таку позицію. Тазом трошки нахилитися вперед. І маєте відчувати натяг спереду живота і трішки в нозі. Якщо цей натяг є маленький, піднімаємо праву руку вгору, якщо ми розтягуємо праву сторону, нахиляємо таз вперед, а правою рукою тягнемось трошки вбік і назад. Тим самим ми збільшуємо натяг. Потримали кілька секунд, вернули вихідне положення. Наступна вправа буде на зміцнення м'язів пресу, а саме глибоких м'язів пресу. Приймаємо ось таке положення, таз трошки піднімаємо вгору, так, щоб він у нас трошки підкрутився в себе. І повільно опускаємо коліно на підлогу, торкнулись і одразу повільно піднімаємо вгору. Під час цієї вправи ви маєте відчувати навантаження суто на прес. Якщо ви відчуваєте, що у вас починає боліти поперек, можливо, ви робите неправильно. Контролюйте, щоб поперек не прогинався, бо тоді все навантаження буде йти на нього. Вам потрібно таз округлити і акцентовано працювати на прес. За допомогою таких простих вправ ви зможете собі покращити вашу поставу, зміцнити ослаблені м'язи і розтягнути перенапруження. Йоу!